Шановні жителі Херсонської територіальної громади, зараз ми знаходимося на Острівському шосе, район острова. Це поза моєю спиною ви бачите школа Олімпійського резерву. Це наші славнозвісні у Херсоні байдарки і каное, той вид спорту, яким пишалася уся українська спільнота. І ви бачите, що зробив ворог із спорудою. І ворог не припиняє, не зупиняється на тому, що він робить. Він нищить житлові будинки. За два дні зруйновано чотири житлові будинки, і вони багатоповерхові. Постраждали люди. Мушу зазначити, що сімей практично не залишилося. Я хочу звернутися до усієї світової спільноти і сказати іще вкотре, що це ворог без розуму і без кордонів, ніщівний, жахливий, і ми мусимо зробити усе, щоб його зупинити. Люди наші, прості жителі, чоловік, якому вісімдесят сім років, не має зараз страждати, і ми не маємо його евакуйовувати з його рідної домівки з трьома котами. Це те, що твориться, це жах. І я прошу, шановні херсонці, усі, хто перебуває у місцях, які знаходяться близько до лінії Дніпра, це наш берег. Будь ласка, якщо у вас є така можливість, то перемістіться у більш безпечні райони міста Херсона. І якщо у вас є така можливість і бажання, ми організовуємо процес евакуації населення. Будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації.
Больше свободы.
Бережіть себе і будьте пильними.